Доброго дня, канал S T O KRAT zoom. Вперше мені попався польський бінокль. Як бачите, зліва P Z O, Варшава, Made in Poland, L P вісім на сорок. Маю ось такі ковпачки. Його треба відремонтувати. Проблема в тому, що для того, щоб сфокусуватися на якомусь об'єкті, а тут, як бачите, роздільна фокусировка, щоб чітко було видно зображення лівим і правим оком, потрібно, щоб діоптрії приблизно були ось в такому положенні. Ну, це, це взагалі-то неправильно. Вони мають, якщо у вас зір нормальний, ну, у вас зі зором все нормально, ну, тобто вони мають бути симетричні. Тут так зараз не є. Тому потрібно, тут він дещо бруднуватий, але не сильно. Ну, я, звичайно, що я перетру е, всю оптику, але головна проблема — це виправити якраз е, не, ну, якби несиметрію, мож, можна і так сказати. Ну, починаємо розбирати бінокль. В першу чергу я відкручую об'єктиви. На призмах є антиблікові кришечки. Це, це доволі плюс. Далі я відкручую окуляри, а вже після того буду знімати призми. Мені так це найбільш зручно. Хтось вже до цього бінокля лазив, я думаю, не один раз, тому вони доволі легко відкручуються. А загалом, якщо це складно, то на, на корпусі окулярів тут є ось такі заглиблення, можна вставляти ключ і, ну, якби відкручувати. Так, зараз зловлю цей момент. От бачите, легенький такий колір є в правій половині. Ну, на призмах загалом є просвітлення. Зараз я одну зажимну пружину або пластину, хто як називає, дістану, а всі інші будуть так само.
Зразу кажу, що пінцетом не завжди виходить витягнути, тому набагато краще це перевернути і отак надавити легенько. Все, призма, призму я дістав, дещо її підчищу, ну і всі інші. А далі буду вже братися до окулярів. Також хочу сказати, не полініться, не жалійте спирту, всередину понапшикуйте, бачите, не помішає. І тоді чимось сухим протерти. Десь, можливо, якісь залишки чогось, або грибок, або ще чогось є, воно якби гірше не буде. І так, дві призми, ті, які знаходяться ближче до об'єктивів, я вже почистив і поставив на місце. А тепер перейдемо до головної проблеми, а саме, чому окуляри фокусуються в різних положеннях. Дивіться, тут навіть і буде видно, а загалом я штангенциркулем поміряв, ось так прикладаю тут збоку, в цьому і в цьому місці. І якби е, оця лінза е, на один міліметр знаходиться якби вище, ніж оця. Тобто, щоб ви розуміли, лінзи мають бути ідеально відстані, мають бути ідеально рівні. Тобто, від, летить промінь через лінзу, далі на призму і на окуляр, і в правій частині теж. Ці два промені мають проходити однакову відстань. В такому випадку у вас діоптрії будуть знаходитися в одному положенні. Я тут трошки так, ну, подивився, подумав. Дивіться, лінзи, на мою думку, однакового розміру. А от сам корпус, в який є лінза, правий, він є чомусь якби вищий. Отут є оцей виступ, і він знаходиться якби вище. І виходить, що коли е, монтуєш дві лінзи в бінокль, ось так, то права лінза опускається дещо нижче. Не знаю, чому так є, не можу вам сказати. Тому я собі так придумав, що я візьму ось таке кільце і поставлю його ось так. Тобто, бачите, я зроблю ось так, одним словом поставлю в бінокль. Я думаю, ця проблема вирішиться. Вони будуть, дві лінзи, знаходитися якби на одній висоті. Думаю, получиться.
Отже, ремонт завершений. Так як я і задумав сюди підставити кільце, все вийшло. Ну, можливо, там дещо. Ну, бачите, окуляри майже на одній висоті. Отак, в такому положенні я фокусуюсь на зображенні. Ну, звичайно, якщо е, десь далі зображення чи ближче, то я е, їх одно, однаково там закручую або відкручую. Е, на призмах, як я і казав, є просвітлення. Правда, в призмах є десь одна-дві бульбашки. Так, десь то я читав інструкцію до радянських біноклів, в них було вказано, що поодинокі, поодинокі бульбашки в призмах не впливають на якість зображення і що це є норма. Ну, я не вважаю, що це є норма, але просто, ну, вони тут є. Я б не сказав, що вони впливають, але коли заглянути всередину, то саму бульбашку не видно, а видно чорну цятку. І хтось може подумати, що це бруд впав або погано вичищено, а насправді це бульбашка. Що ще хочу сказати? Погано мені вийшло вичистити одну призму, а все через те, що антиблікова кришечка окислилась, і це окислення якось так вплинуло на призму, що я вже вичистити її не можу. От і все. Зараз ще дещо знімлю через цей бінокль, подивитеся, ну і будете знати, що були такі біноклі, які випускалися в Польщі. Так, знімаємо. Нагадую, це є польський бінокль, восьмикратне зближення. Наперед прошу всіх поставити лайк, якщо вам не ліньки. Ну і можете підписатися. Е, дивіться, в цьому біноклі дисторсії, по суті, немає. От якщо так навести вже отак з краю, то дещо видно, але щоб ви розуміли, що камера телефону підсилює дисторсію. Тобто, коли ви дивитеся очима, ви її не замітите. Так, це вже дальша, дальня опора. Біноклю шістдесят років приблизно. Ну, він випускався в шістдесятих роках. Приблизно в тих роках. І він запросто позмагається з китайськими біноклями сучасними. Ну, звичайно, такими не дуже дорогими бюджетними біноклями запросто. Він буде, ну, не то, що запросто позмагається, він буде кращий за них. При тому, що в цьому біноклі оптика вже з такими добрячими царапинами. Всім дякую за увагу і до побачення.